У день із вогнем біля стін обласної адміністрації молоді активісти шукали гроші, а саме п'ятсот сорок сім тисяч двісті гривень. За словами протестуючих, саме таку суму обіцяла виділити влада краю на утримання Центру соціальної опіки та адаптації дітей «Дитяча надія», що у Хмельницькому. Необхідні гроші були виділені, запевняють учасники акції, проте до дитячого центру вони не дійшли.
Це було закладено минулого року, але вони до нас не прийшли. Були ще перед цим закладені на внесок, теж вони нам не прийшли. Тобто ця історія вже вдруге повторюється, постійно губляться наші документи. Тому я не то, що там когось звинувачую, я просто прошу розібратися, в чому проблема, тому що є хтось, напевно, зацікавлений, хто штучно все це тормозить, а страждають від цього діти. Ми підписали договір з головою адміністрації, на той час це був Гладуняк Іван Васильович, а всі інші нам давали гарантійні листи, було не одне засідання, на яких нас підтримали голосуванням, де були начальники там багатьох управлінь, і фінуправління в тому числі. Все це продумалось, як це має бути. Тому про в курсі, в принципі, всі про наше питання.
Молодь протестувала весело, під музику. У такий спосіб вимагали знайти потрібні гроші для вихованців дитячого центру. І старші, і молодші учасники акції не знають, куди поділися більше півмільйона гривень, але деякі припущення все-таки роблять.
Вони просто були, очевидно, зняті, ці гроші. Вони були зняті. Я ще можу інший момент припустити, що шістсот тисяч, які були придбані квартири, очевидно, може, ці гроші пішли, чи інші гроші пішли. Що казала пані, пані Корнякова, що, що виділили, виділили на придбання, на придбання. От, от куди ці суми йдуть. От і все.
А ще на площі палили гроші, мовляв, саме так згоріли і ті сотні тисяч гривень. Свої ж вимоги молоді люди оформили у звернення і понесли до офіційних кабінетів. Анна Чешук, Іван Мовчан, Подільська панорама.